Рішення. Рішення було прийнято, але е, рішення будівництва дороги, наприклад.
На сайте запись. Я где-то
Да? І виконавці, виконавець номер один, виконавець номер два, і вони стоять на уровні по рейтингу.
Ну или как квадрат.
Їх може там бути, ну, дуже багато виконавців. То що кожен хоче е, щось робити у зв'язку з тим, що це гроші. Е, ми тобі платимо гроші за те, щоб ти щось зробив. Правильно? Ти будеш мати з цього прибуток, тому що ти це виконуєш. Ти робиш роботу і отримуєш зарплату за це. Ну, можна так сказати. І та, і та фірма, яка профінансувала нашу систему, да, вона якщо... Ну, ми можемо обме- поставити обмеження. Наприклад, яку будь-якої е, е, партії закордонних у, е, як вони називаються, е, європейських партіях. Там поставили обмеження сто двадцять п'ять, здається, якщо я не помиляюся, тисяч. Одна фірма, один чоловік може заплатити. Да? А у нас виходить так, що е, немає такої партії в Україні, яка фінансується більш ніж п'яти відсотками чле-, е, в-, вступними членськими взносами. Ось. п'ять відсотків, максимум п'ять і п'ять я бачу. Все. п'ять і п'ять відсотків. Всі остальні гроші, це дев'яносто відсотків, це гроші олігархів. п'ять і п'ять відсотків це членські взноси. Ми можемо поставити просто обмеження. Обмеження. Ну, наприклад, там стільки-то е, е, мінімальних зарплат.
М? Я сейчас скажу.
І все.
Вежливо остановился, что
Ну, для того, щоб система була не продана.
Я сейчас
Він попадає в рейтингу перший, якщо е, проплатив, ну.
А, там еще листочек идет.
От я хочу продавати іменно рейтинг.
Тут просто схема нормальная.
А ви коли люди, коли будуть обирати виконавця, ви можете відкрити першого, ви маєте доступ відкрити другого, третього, десятого, хоч і тисячного.
Там внутри описание. Но это можно просто
Але просто той буде знаходитися в системі на тисячному, е, як виконавець конкретного рішення, на тисячному, на тисячній позиції.
Это типа
А цей буде знаходитись на першій позиції.
Угу. Можна питання? Ну от ди- дивіться, ви кажете, зараз є в Україні, ну, от, демократія, так? Е, Має, ну, ти, ну, добро, хай, не, ну, от дивіться, от при, ну, проголосували ми за дорогу, так?
Ні, немає.
Ну, а як ми можемо, ну, от, як ми можемо вплинути на Укравтодор, щоб вони, ну, чи хтось інший візьметься за цю роботу? Як хтось інший візьметься за цю роботу, якщо е, немає права ремонтувати дорогу, окрім Укравтодору? Хто тоді, ну, буде її ремонтуватиме, чи як це питання?
Ви хоч уявляєте, скільки приватних структур, які ремонтують дороги?
Ну, приватні, вони ремонтують, ремонтують дороги, ну, в організаціях, там, ну, якихось цей, але не дороги е, державного значення, не дороги е, міських е, значень і так далі.
Крім Автодор.
Це забудовник Укравтодор. Там, Е, яким чином, ну, можемо повпливати тоді на них, е, щоб Укравтодор працював? Ну, приват не може е, взяти і просто е, рити собі дорогу там.
Дивіться, коли, е, коли нас, е, от є у нас сорок п'ять мільйонів людей, да?
Так. Але ж це треба провести референдум, щоб.
Коли, е, ну, приблизно з них там двадцять сім чи три, ну, двадцять сім тридцять мільйонів е, виборців, правильно?
Так, так.
Коли ми зможемо зро- зробити так, що у нас буде більшість у цій мережі, зареєструється більшість, і у цій мережі лю- більшість зареєструється, і зареєструвавши тут, ми більшість, коли людина реєструється, вона підписує такий електронний підпис, е, такий електронний, е, можна таку сказати, заяву. Я такий-то такий відмовляюсь при більшості, коли нас буде більшість, відмовляюсь від офіційного е, державного оподаткування в користь самостійного розпорядження
Ви написали свої питання? Ну тоді давайте бали ставити.
Ну, я ладно, я вже поставив, давай.
коштами, приймаючи управлінські рішення.
Ну, підожди, я должен вже двойку ставити сюди, да?
І коли людина прийняла рішення,
Ну, я вже поставив, ну, короче, я провтикав.
друже,
Можеш закреслити там.
Так, а у вас який номер? Другий?
Другий. Я ж, по суті, должен був, ну, отут ти
А можна ще питання?
да, да, да.
поставити, да, а ви отут, короче, другий поставили.
Але ж це все рівно, все рівно не розв'язує питання корупції. Тут навпаки, навпаки навіть вигідніше. Вигідніше підкупити бабульок, які проголосують, ніж весь апарат і ієрархію.
Одним лайком, да?
А зачем когось підкупувати?
Ну,
Как это голоса?
А зачем?
Хочеш поставлю другий номер письмо?
Е, от дивись, е, а, ти зараз говориш про е, систему, в якій е, голоса є доцільно купувати.
А,
А я говорю систему, в якій голоса, ну, неможливо купити, тому що це буде дуже невигодно.
е, восьмий номер ваш? Тобто це ми ставимо від
ну що?
Пояснюю, пояснюю чому.
е, читання. Тобто я перший, я вже роблю.
Тому що якщо я підійду, я, замов, я хочу виконувати якесь рішення, да? Я хочу, щоб ти мене заказав, я виконував.
Ні, не мої, а ви хочете, щоб ти ж свої колонки?
Да?
Ні, так ми тут ставимо, е, ну, оцінюємо вашу роботу.
Я е, підійду до тебе і хочу в тебе купити. От проголосуй за мене і профінансуй мене, щоб я виконав це рішення.
Я ось перший ставлю ось е, бали за цю твою роботу.
Ну да, я, я відкат.
А ти, який у нас... е,
Відкати для
Які відкати свої, ти свої гроші йому даєш.
Ти це не Ні, так всі, всі ставлять.
Ну, але ж він все рівно комусь іншому відкатить.
Ти от восьмий і ти ставиш бал.
Тобто не всі ж сусіди, по виборах же ж видно, за олігарха проголосували.
Окей, я тоді зараз вашу роботу
Тобто купівля голосів є, і останні вибори показали, що теж є.
Коли це стосується твоїх грошей, такого не, не станеться.
Як це, ну, вибори ж стосуються ж моїх грошей.
Так ти ж не... Диви, ні, ну ти ж сам обираєш, е, кому платити кошти.
Плоха схема немного. Я, я, короче, не важно.
Якщо
Ну, але ж, але ж зі мною ще й там куча пенсіонерок проголосує,
Я ось перший
Да, ти поставив я перший.
і кому і мої
ставлю бали, так
дивись,
гроші
що
якщо тобі, якщо тебе цікавить це е, рішення, дійсно тебе
підуть.
ну, добре.
хвилює це рішення, і ти хочеш, щоб воно було реалізоване, то ти тільки тоді береш участь у тому, щоб прийняти це рішення, профінансувати це рішення.
А може надо не Ну, все, можете читати ставити.
Тобто, коли воно тебе не хвилює, ну, воно не стосується. Якщо в тебе є е, син маленький, він ходить в дитячий садочок, ти приймаєш рішення платити е, вихователю у, у дитячому, будин, е, дитячому садочку. Да? А коли він підростає вже у Стає дорослішим, іде в школу, ти вже в школу платиш. Іде в університет, ти платиш в університет.
Ну, там первый
Ну ти не платиш, коли зараз знаходиться е, в тебе маленька дитина, да? Їй там п'ять років, вона ходить у дитячий садочок. А, але зараз в тебе знімають кошти, да? І ці кошти розподіляються е, не просто на дитячий садочок, а розподіляються і на університет, і на школу.
Ні, ну так це ж правильно. Дитина підросте, і я тоді я сплачу за університет, але ж університет не встигне швидко там збуд... з- гарні стандарти зробити, щоб вже якраз дитина пішла. Навпаки, я маю вкладати в університет ще коли дитина ще маленька.
А попередні, а попередні, а попередні же ж уже в університеті побудовані.
Ну, але ж в них хтось вкладає гроші.
А кто создал?
А якщо так ніхто не буде вкладати, а навіщо університет? І моя дитина не буде вчитись, бо не вистачить мого самого фінансування.
Під час, коли, коли проблема така є, коли от в тебе є проблема, в тебе є син, який поступив в університет, ти платиш за нього деньги.
Ви другий, ви оціните
Да, його.
Ну, тобто ти вкладаєш в, в цей процес, коли тобі нагальна ця проблема.
спосіб оцінку.
То, що в тебе ці п'ять років буде навчатися там син.
Та все одно всім всім поставить.
Ось.
Ну, так даже не, не, не цікаво якось.
Якщо ти вкладаєш свої гроші, то які, про які може бути мова откати?
Ну, просто, ну, по, по факту ну, прочитати. Ну,
Але ж, ну я
Кому
вдруг будуть
просто не, не трохи,
ти откати заплатиш? То
цікаві ідеї. Ні, так
я трохи
твої гроші.
дальше.
Так я ж мож, може не вистачить фінансування, якщо там з батьками
недооцінюю саму роботу, ну.
Дальше давай.
домовитись.
Ось позакреслю, бо я звичайно його затупив просто.
Ну, це ж правильно, це ж твоє рішення.
Передать дальше?
Ти взяв, домовився і
Да, да, дальше давай.
Можеш, можеш позакреслювати, бо я затупив тут постав.
фінансуєш того чи іншого професора чи систему освіти е, точково. Університетську, кафедрово, ну ти зрозумів, так?
Я просто не помню, я не знаю.
І воно точково. Ось і все.
Ну просто зараз чому гарно функціонують європейські системи, тому що вони позбуваються людського фактору, а тут людський фактор якраз і буде відігравати роль.
Е, вони приходять на слово кіберократія. Влада комп'ютерів. <laughs> Коли комп'ютер приймає рішення за чоловіка.
Ну, людський фактор, а тут буде людський фактор.
Ну, аналітика просто проводиться з ситуації і приймається рішення, ну, да, да.
Максимально, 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 що е, можливо перейти на такий механізм, який кращий, от коли люди приймають рішення, да, люди можуть е, перейти, от коли це президент приймає один а, а, рішення, да, він прийняв закон про, е, ну, попередній президент, прийняв закон про електронне е, урядування, правильно? Я почитав той закон, цікавий закон, мене е, зацікавило це. Але,
А, то есть оно как бы развертка
але в Європейському Союзі чомусь він працює, а в Україні чомусь не працює.
да? То есть, понимаешь,
Закон України про електронне урядування.
мотоблоки Я так
Да, написали сайт вони. Е, да, вони в цьому році аж надолужились, аж цілих в цьому році надолужились написати сторінку з назвою «Петиція».
Ну,
Так це вже десять років було назад в Європі.
Зі школьних класів.
А є ще питання?
Да, блоки,
Да, два.
Так.
блоки где-то отдельно.
А як от, ну, ви, ви кажете, за, ну, двадцять сім мільйонів треба в цю мережу. От як, ну дивіться, як ви будете, який маркетинговий хід повинен так, щоб двадцять сім мільйонів прийшло в цю мережу і почало е, активно голосувати за проекти і так далі. Ну, тобто зараз навіть, ну, ну, явка на виборців на виборах дуже мала. Ну, ясно, що ще на електронному ще менше буде, ну.
А знаєте чому? А знаєте чому?
Чому?
Тому що немає результату. Це е, сама глупа е, діяльність робити е, те, коли немає результату. Коли людина обирає когось і, е,
Не-не, пусть это будет специально, я везде
коли людина обирає когось і е, є результат
Да, я
від цього вибору, то вона і далі йде і голосує, і обирає когось. А коли немає результату, то сімдесят відсотків зараз не вірять в політику, тому що політика не дає результату. От і все.
А это
Як зробити так, щоб е, люди долучились до цього? Показати результат.
Тут еще
На прикладі якогось села, якогось району, якогось городка. Показати дійсний результат.
Ай, дивіться, сорок дев'ять.
Просто е, спрямувати всі зусилля інвесторів на якийсь городок. Ну, не знаю, тридцять тисяч город, чи чуть більше, чи чуть менше. І показати, як воно буде діяти в межах города, е, якогось маленького города. Показати результат, як вони стали, як вони жили до цього, як вони стали жити після цього. І коли е, ми зможемо показати результат, люди скажуть, да, дійсно, нам це цікаво, ми можемо. Це те саме, як у будь-якій науці, вибірковість. Ми взяли вибіркові точки по всій Україні, подивилися, якщо е, е, воно працює, то ми запускаємо всю Україну.
От дивіться, зараз є така е, система електронного врядування, запущена, запущена Приватбанком.
Так.
Ну, за фінансування Приватбанку.
Електронне фінансування.
Е, ось дивіться, у них зараз є проект створення електронного голосування. Ну, тобто вибори е, не за якісь проекти, а, наприклад, просто голосувати, ну, за, за, наприклад, за депутатів там, на, на місцевих виборах.
Е, це не тільки Приватбанк просуває, це просуває уряд України.
Ну, і ще інші компанії, але, типу, основні кошти надходять з Приватбанку. Ну, е, чи, чи буде, ну, чи ця ж, по суті, ця система повинна конкурувати з елект-, цією системою i gov крапка ю а? Ну, яким чином вона буде просто, ну, що, що, які будуть переваги перед цим? Тому що е, якісь проекти фінансувати, бо це, типу, це саме звичайна форма краудфандингу, тільки, е, я не знаю, ну.
Тим, що, е, тим, що не буде просто...
Так не надо больше
Ну просто дивіться, проекти зараз фінансуються іншими людьми на платформі різних краудфандингів, такі як Kickstarter, навіть український спільнокошт, е, чи, е, чи там, я не знаю, Indiegogo, там, якщо це розробка ігор і так далі. Але, ну, от, якщо за державні проекти, то це повинно бути якесь законодавство. Зараз законодавства немає, то який зараз сенс робити те, що не, е, ну, зараз не підтримано законодавством, чи воно буде в майбутньому підтримано законодавством, це, це так, е, гра на так чи ні, буде воно в майбутньому, чи воно не буде в майбутньому.
Буде.
Е, ви впевнені в цьому?
Да. Е, еволюцію не зупинити. Еволюцію можна зупинити тільки смерть. Ось. Ось е, і все. Тільки, тільки смерть. Ми еволюціонуємо. Ми раніше е, е, були в рабовладельческому стані. Довелося століття витрачати для того, щоб змінити е, рабо, рабовладельческий на буржуазний стан, в якому е, людей продавали, а зараз людей просто нанімають на, на роботу. Якщо тоді змінив, змінився такий, е, така ну, е, структура, то я думаю, і зараз зміниться на, е,
Вот это да, я и вот очень интересно.
на керівництво, а не підлеглість. Раніше було рабовладельческий стан, зараз у нас підле, ну, підпорядкованість.
Сейчас феодальный.
Зараз ми підлеглі. Ви підлегли, я підлеглий. Якщо підемо кудись на роботу, у нас є начальник, а в начальника є начальник, а в начальника є начальник. І так по вертикальній ієрархії, якщо це політики, то саме головне у нас президент, якщо це політика.
Начальник.
Якщо це там е, бізнес, то саме головне у нас олігарх.
А можна запитання?
Да.
Е, А ви вважаєте, що чесно буде, якщо більша група людей буде вирішувати за меншу? Чи не можна зробити, ну, так, е, за всіх, за себе і за менше?
За всіх.
Не можна зробити так, щоб е, кожна група людей вирішила сама за себе, якщо з чимось не згодна? Тобто е, не буде такої якоїсь е, спільної структури, е, всі зможуть е, вибирати, що їм подобається, наприклад.
От в мене є, в мене є до тебе пропозиція. Коли запрацює оця дія, ця система, коли запрацює, вдруг вона запрацює через п'ять років.
Да, для этого есть.
Вдруг запрацює через рік. Я не знаю, коли запрацює. Коли знайдемо інвесторів, тоді вона запрацює. Коли запрацює ця система, ти просто запропонуй свою пропозицію. Давайте, хлопці і дівчата, реалізуємо таку штуку. Якщо ви хочете там рішити в себе таке, у вас більшість, так? А у нас меншість зібралась, ми хочемо друге рішити, але в себе. То давайте в себе вирішимо це.
Чи можна це е, будь-яку пропозицію, ти подаєш тут цю пропозицію, чи можна управляти отаким чином, а не отаким чином? Якщо більшість при...
Ні, але більшість буде вирішувати за мене.
Вот сделать можешь?
Тобто. Е...
Єдиний раз, оцей раз, коли ти скажеш, що давайте запропонуємо отаку систему, модель отаку.
Как вот сделать так, чтобы вот эти бугорки были внутри четко?
Ти запропонував модель, да? Якщо більшість підтримує модель оцю, оцю модель, то давайте е, суміщати ці дві моделі, того що, ну, якщо вони одне одного будуть доповнювати. Якщо вони одне одного, одне одному буде, будуть корисні і доповнювати, і вони дадуть тільки позитивний результат, то чому б і ні? Я думаю, якщо ця ідея класна, а вона класна, то що я, наприклад, не згоден з, з більшістю. Я завжди не згоден з більшістю. То що більшість е, курить, а я, наприклад, не курю. А мені це, ну, ну, хай вони курять, на здоров'я їм. Тільки здоров'я желаю. А я не курю, я не хочу е, підтримувати їх ме- е, спосіб життя. Ось.
Можна ще питання?
Да.
Ну, зараз є схожа з вашою ідеєю, називається ж економіка Шевченко. Але там уже, ну, вона, по-перше, ідейно вже пророблена, там вже навіть, здається, і бізнес-план, є, ну, план просування, все таке. Вам, мабуть, краще з- разом з ним, оскільки, по-перше, ви зможете протестувати вам.
Було б класно. У вас є якісь е, контакти?
Ну, е, знаєте, Тарас Деркач?
Ні, я взагалі нікого не знаю.
Ну, е, я можу. Ну, дайте мені ваші контакти, а я вам скину контакти.
Супер, тут є Facebook, контакти, е, пошта.
Там самого бордера нет. А,
Так, я чекаю результат. І питання.
Є схожа система є в Польщі.
Ні, ну це.
Е, в Естонії класна система.
Вони там Е, У мене подружка була в Польщі, вони теж ми їй розповідали багато про адміністративні ці всі штуки.
Пятый
І вони теж, наприклад, маленьке село, їм треба вирішити якусь проблему нагальну, то вони голосують.
На рівні, на рівні самоврядування, місцевого самоврядування, зараз вже є це в Естонії, майже у всій Європі, у Штатах, майже у
Вони все голосування,
А вот как можно первый ответ определить, одновременно
всьому розвинутому світі є оцей приклад. Але воно діє на рівні місцевого самоврядування.
да или нет? То есть да, это да, наверное, на
але їм наче дають кошти з держави. Ти теж повинен
Вони, вони
пятерочку,
податки.
отримують кошти з держави, розумієш?
ну так, или посерединке, да или
Вони випрашують ці кошти. Вони випрашують з єдиного котла. А я хочу, щоб кожна людина розпоряджалася своїми коштами, які якраз які е, не попадають у державний бюджет, а сразу попадають на твій персональний рахунок. І з цього персонального рахунку ти е, перенаправляєш кошти туди, е, де бачиш потрібне виконати якусь соціально необхідне управлінське рішення, обираючи того чи іншого виконавця, або стаючи самою виконавцем, якщо тебе беруть. Ось, е, приклади є. От дуже сильно кричать на всі ЗМІ Естонії.
Нет, просто.
Дуже сильно. Там е, вибори в електронному варіанті, тобто люди голосують Ну, відпечаток пальця на смартфоні все проголосував.
А в Польщі теж теж.
Ось. Але вони обирають правителів, да? А я говорю про систему, в якій правителі не існують. Кожен сам собі правитель. Є виконавці, яких ми можемо обрати, або ми можемо самі ми стати виконавцями, якщо нас оберуть. Виконання того чи іншого конкретного рішення. Ось. Просто система трошки друга. Там отака система, там гроші зливаються у єдиний державний бюджет, у цю верхушку, а вже потім отсюда розпределення йде. Отак. Тобто спочатку в тебе забрали гроші, ті, які сидять на твоїй на податку, на зарплаті із твоїх податків. І потім вже ці люди із цього ж котла забирають собі на податки, ой, на ці, на зарплати, і з цього ж котла відправляють назад тобі, а вже, але вже в меншій кількості, в менших об'ємах. Ось проблема в чому. І на, на існування цього всього апарату, державного апарату, е, зараз в Україні витрачається близько пів е, бюджету України. Тобто на, е, на діяльність всього державного апарату. Це депутати, це е, мери, це ну, всі-всі держслужбовці, які зараз виконують цю функцію, яку можуть виконувати люди безкоштовно, тому що вони розпоряджаються цими коштами.
Ми цю ідею показувати якимось юристам, які б могли б там стратегічно якось підправити ці всі ідеї, ну, щоб... а потім вже шукати програмістів, які зможуть виконати точно те, що треба
Я зараз формую команду. Хочете, долучайтеся.
Я з інституту біології, але ну, я вчу програмування, але мені просто цікавила назва, я прийшла.
Я зараз формую команду не тільки програмістів. Я формую команду які, людей, які е, сказали, да, ця ідея хороша, ми згодні працювати. Я зараз одна людина, яка працює. Реально, я, яка працює, зараз сьогодні е, допомагає.
А що ви вже зробили?
Що я вже зробив? Я тільки деньги трачу.
А куди?
Ну, на всяку фігню.
Щодо проєкту чи?
Ну, наприклад, наприклад, зараз потрачу тисячу гривень. Наприклад. А їх заробляю, знаєш як? Після Київського національного університету. Я їх...
А яка у вас освіта?
Я, я ж кажу, Київський національний університет біологію закінчив. Інститут біології. Я закінчив відмінно, правда, одна тройка була, то що я взятки не плачу нікому. Ось. Я зараз заробляю отак. За двадцять п'ять гривень час. Промоутер називається. Печально? Ну зато разом із цією бумажкою їхньою я роздаю і свою.
А я її печатаю за рахунок е, тих грошей, які отримую на роботі. І все. Отак. Перша презентація ось. Перша презентація сьогодні, але, надіюся, не остання. Е, я врахую досвід сьогоднішній. Можливо, хтось і долучиться до, е, до команди, хоча б одна людина.
Кто первый?
Я на це надіюся.
А ви не пробували провести таку, таку ж лекцію у, ну, якщо це можливо, в червоному корпусі, там, де
Я тоже посчитал.
З радістю, з радістю допоможеш?
е, в правники, юристи.
Допоможеш організувати?
А, ну, я,
Просто організувати.
Посчитал?
я не чиновник.
Всі витрати я беру на себе. Просто організувати.
А, я не знаю, можна звернутися до віце-парламенту,
Та смисл, хай, хай всі в кучу будуть.
Ну, да, давай.
хай вже скажуть ідея, то можна погодитися.
Ну, ось я так і зробив. Я звернувся до е, заступника декана по виховній роботі Олени Федорівни. І вона е, дозволила мені зайняти цю аудиторію на одну пару.
Денчик, ты там
А все інше теж моя робота. Шукати сто, всього десять людей.
ну, посмотри номер и сколько он стоит.
Роздав дві тисячі лист, листівок. Дві тисячі. Правда, ну, там штук двісті осталося у мене. Ну, таких листівок.
Я теж не цього, але те саме питання,
Встань. Достаточно.
Як ви прийшли? Ви по цій листівці прийшли?
Ні, не правильно соцмережі.
А, соцмережі. Супер. Там теж розповсюджували.
Или самый последний.
А ви?
Самый последний.
Красавчик. Є результат.
Ну, тут у кожного свій лист, лист можна здати.
А, м- а можна ще питання таке?
А кому здавати? Ви підрахуйте, сядьте в, в коло, сядьте, подивіться, підрахуйте.
Мені здавайте, я вже тут.
І я результат. Молодці, дякую. Так.
О, о таке питання, як е, ви е, ну, плануєте банківську і- ін- інтернет-систему? Тобто її е, виключити чи якось, ну, вкл- включити в цю систему, чи, ну, якось разом спів і- і- існувати?
Просто нову функцію, нову функцію показати.
Ну, тобто банківську систему в цю включити, так?
У, у банківській, в банківській системі з'явиться нова функція. Функція е, оплати нового платежу.
Семь.
І все.
Мгм.
Семь. Еще тут.
Нового платежу і все. Не більше, не менше.
М, Дякую.
Банківська система лишається.
Какой номер?
Новий платеж, по, от ви прийняли рішення, треба його
Это ты?
М.
оплатити, то що ви захотіли.
Это
Ви з допомогою перекинули кошти з допомогою будь-якого е, там Приват двадцять чотири чи ну, будь-яким методом. Це дуже легко і швидко робиться.
Ясно, дякую.
І відкрито робиться, хто, про що, як.
Мгм.
Тобто система відкрита. Система, на якій кожна людина відкрито подає свої пропозиції, відкрито всі бачать, за що хто голосує, і відкрито бачать, скільки грошей витрачає, ну, на виконання того чи іншого, чи хто за кого голосував, за якого виконавця.
Мгм.
Це все відкрито. Чому? А навіщо ховатися, якщо я власник своїх грошей?
М. Так, а що з цим?
А?
А що з цим?
Навіщо від когось
Ну,
Ти перший?
ховатися?
да.
Зараз вибори,
Проголосуй.
А.
люди ховаються у е, кабінках.
Тому що у нас вертикальна ієрархія, у нас можуть сказати, ти голосуй за того або не за того.
Так, я что-то не понял. Ну, если, допустим, ну, при голосовании, да, ну, допустим, можно открыто, да, заявлять там, вот мне тот понравился, я пойду не проголосовал. Но про какие-то денежные операции, зачем мне это всем показывать?
Ні, ну я ж не говорю, що конкретно е, твій е, код, е, як його, пін-код твоєї карточки отакий. Я ж це не говорю. Я просто говорю, що от ти, наприклад, там е, потратив деньги на.
Нет, я, я, я про
Ти, наприклад, потратив деньги на.